Сьогодні близько чотирнадцятої години у дворі багатоповерхового будинку на вулиці Злуки, сорок три виявили невідомий предмет, схожий на снаряд. Про це надзвичайників повідомили комунальники, котрі проводили там ремонтні роботи.
Робітники е, працюють і кладуть труби. Ну і вийшло так, що знайшли в нас снаряд. Зараз чекаємо служби, які заберуть той снаряд.
До приїзду фахівців знахідку охороняли міліціонери. Сапери, які прибули за викликом, констатували, що невідомий предмет – це звичайна залізяка.
Ну, даний предмет не є вибухонебезпечним, і він загрози ніякої не становить. Зараз просто заберемо, щоб тут не було якогось ажіотажа ще.
Зі слів працівників піротехнічної служби, повідомлення про предмети, схожі на вибухонебезпечні, надходять до них нерідко.
Бувають випадки, коли люди, які м, е, не мають відповідного досвіду і знань, е, приймають деякі предмети як боєприпаси. Тут немає нічого, е, кажуть, е, краще повідомити, краще, щоб виїхав якийсь фахівець і дійсно встановив, що, що то, е, той предмет становить чи не становить небезпеку для того, щоб можна було прийняти якісь подальші рішення.